Дидактична гра «Спечемо паску». Скажіть, будь ласка, малята, яке свято у нас з вами наближається? Так, у нас з вами вже зовсім скоро у ці вихідні буде свято Паски. І ми з вами будемо пекти пасочки. А які продукти нам з вами потрібні для того, щоб спекти паску? Давайте разом з вами про це дізнаємося та пограємо у гру «Спечемо паску». Дивіться уважно. Нам потрібні з вами дрожжі. Так, потрібні. А чи потрібний нам з вами гіркий перець? Ні, не потрібен. Потрібні нам для цього сухофрукти. Так, звісно, потрібні для пасочки. А чи потрібні нам для пасочки буряки? Ні, не потрібні. А потрібен нам для пасочки ізюм. Так, потрібен. А скажіть, будь ласка, чи потрібна нам для пасочки редиска? Так, вона нам не потрібна. А чи потрібно нам для пасочки масло? Так, малята, воно нам потрібне. Молодці. А чи потрібно нам для пасочки сметана? Ні, вона нам не потрібна. А чи потрібно нам для пасочки борошно? Так, а ось борошно нам потрібно. А чи потрібно нам для того, щоб спекти пасочку, капуста? Ні, вона нам не потрібна. А потрібно нам для пасочки молоко. Так, а ось молоко нам потрібно для того, щоб замішувати тісто. А чи потрібен нам для пасочки цукор? Так, звісно, потрібен, бо паска – це солодкий хліб. А чи потрібно нам для паски макарони? Ні, вони нам не потрібні. А потрібно нам для того, щоб спекти пасочку, яєчка. Так, і не лише в паску, а ще ми їх будемо фарбувати. Молодці, малята! Ось ми з вами дізналися, які продукти потрібні для пасочки. Тож печіть разом з батьками пасочки.